Вітаю вас, любі діти! Біля мене сумне лисеня. Як ви вважаєте, чому воно сумне? Я вам розкажу. Лисеня прийшло святкувати Новий рік до міста. Загубилося і не знає, як йому повернутися до лісу, до мами. Давайте йому допоможемо. Вирушаємо в дорогу. Діти, погляньте, у ліс ведуть дві дороги. Одна вузька, по ній може йти тільки хтось один. Інша широка, по ній можна йти вдвох. Яку дорогу нам вибрати? Вибираємо широку, щоб швидше подолати шлях. Малюки, перед нами вузька річка. Як нам потрапити на інший берег? Треба перейти по широкому мосту. Лисеня, рушаймо! Ой, куди це ми потрапили? Це широке озеро, а на іншому березі лисеня чекає його мама. Щоб зустрітися з мамою лисицею, спочатку пройдемо по вузенькому місточку один за одним, а потім по широкому разом. Ось і зустрілося лисеня із своєю матусею. Більше наша допомога їм не потрібна. Я повертаюся до міста. Як добре допомагати іншим. Бережіть себе, а мені час. До нових зустрічей!